Водійські посвідчення без уроків в автошколі та іспитів. В Україні аферисти під виглядом працівників сервісних центрів МВС пропонують зробити права за гроші. Створюють фіктивні сайти або сторінки у месенджерах, використовуючи айдентику МВС. Відповідальність за фейкові документи несуть як ті, хто їх виготовив, так і ті, хто ними користується. Як не попастися на гачок шахраїв – далі у сюжеті.
Вивчити теорію, пройти курс практичного навчання, здати внутрішній іспит. Вже потім у сервісному центрі. Тільки так нині офіційно можна отримати водійське посвідчення. Утім, шахраї пропонують схеми простіше і швидше. Сторінки соцмереж рясніють такими пропозиціями. Хочете отримати водійські права без автошколи? Без проблем. Платите гроші, чекаєте кілька тижнів і ви з посвідченням. І все нібито офіційно.
Шахраї використовують наші офіційні логотипи, нашу стилістику, підробивши, і тим самим намагаються казати, що вони є офіційними представниками сервісних центрів МВС.
І найцікавіше, що чимало людей потрапляють на гачок і справді вірять, що в МВС можуть торгувати правами. Більше того, коли шахраї, отримавши гроші, зникають, ошукані починають вимагати свої куплені посвідчення в МВС.
До нас безпосередньо надходять безліч звернень в електронному вигляді, і громадяни звертаються фізично до територіального сервісного центру безпосередньо 8041 за отриманням посвідчення водія, яке вони замовили в такого вигаданого персонажу, як Софія Бойко.
Ціна липових прав від кількох до десятків тисяч гривень. Інколи замовнику документи надсилають поштою, інколи ні. Втім, уся ця фікція, звісно, не підтягується ані в Дії, ані в електронному кабінеті водія. Та й візуально підробка відрізняється від оригіналу. Ось один із таких прикладів.
Воно надійшло нам від посольства Словацької Республіки. Громадянин України звернувся до державних органів і намагався обміняти на іноземне водійське посвідчення. Ми бачимо, зображення не відповідає стандартам, немає зовсім захисного покриття, відсутні голограми.
Крім месенджерів, шахраї використовують і фейкові сайти, беруть айдентику сервісного центру МВС і намагаються відтворити точну копію ресурсу.
Головною відмінністю є те, що такі сайти зазвичай не наповнені, є тільки титульна сторінка, будь-які посилання не перекидають на новосні якісь історії, не перекидають на послугу, а перекидають одразу в месенджери. Треба звертати увагу, обов'язково звертати увагу на пошукову строку. Пошукова строка повинна починатися з HSC.gov.ua.
Сервісний центр МВС подав заяву до поліції і вже відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. І що важливо, люди, які вирішили купити права, не жертви, а співучасники.
Якщо вони усвідомлюють так те, що вказані документи є підробленими і у подальшому їх будуть десь використовувати, то за це також передбачена кримінальна відповідальність за використання завідомо підробних документів.
Сервісні центри, в свою чергу, постійно вдосконалюють захист посвідчень, аби мінімізувати підробки.
Ми змінили опис бланків посвідчення водія і свідоцтва про реєстрацію. Ми додали додатковий захисний елемент у вигляді персоналізації стрічки, яка ламінує кожен з бланків. Ця стрічка має 3 літери і 6 цифр.
Тож повторюємо ще раз, водійські права можна отримати лише після іспитів особисто в сервісному центрі. Влада Цимбаленко, Данило Городецький, «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.